У селі Щітки робили солом'яних дідухів. До їх виготовлення долучились представники усіх закладів культури Вінницька централізована клубна система. Майстер-клас виготовлення солом'яного оберега провели майстрині Галина Заєць та Зоя Конопліцька. Солом'яний дідух в українській культурі є автентичним символом свята Різдва. Дідух зазвичай робили з першого зажинкового чи останнього обжинкового снопа. На його виготовлення беруть колоски жита, вівса, пшениці. Про значення дідуха та як його виготовляли, поговоримо наживо із виконуючою обов'язки директора закладу культури Вінницька централізована клубна система Тетяною Казанською-Гавриш. Мої вітання вам.
Добрий день усім.
Отож, що символізує дідух? Розкажіть про це.
Ну, найперше, що я хотіла би сказати, трішечки підправити. Не солом'яний дідух, власне, дідух пшеничний, дідух з злаків. Це такий символ язичницький давній, який до наших часів один, напевно, з небагатьох дійшов. Власне, завдячуючи тому, що пшениця, зерно, яке вимолочувалося з дідуха, так як ви сказали, що це був або перший, або останній зажинковий чи обжинковий сніп, якого прикрашали, в'язали стрічками, всякими різними і різнотрав'ям, заносили в хату спеціально для, для святвечора, але готували його ще влітку. І коли його вимолочували, ось це зерно йшло на новий врожай, на новий посів. Ось таким чином, оцей зв'язок поколінь можна тільки собі уявити, що закодовано в цих зернинках пращурів наших, всі мрії, всі сподівання. Ми ж всі прекрасно знаємо, що свята наші українські обрядові, власне, прив'язані здебільшого були і є до аграрного календаря, оскільки в нас Україна – це країна аграрна, країна землеробів. І ось цей символ, він, напевно, чи не найважливіший взагалі ось, е, з роду до роду передаванні всіх наших кодів, всіх наших сподівань на краще майбутнє, на гарні врожаї, на добробут. І те, що ви сказали, з вівса, з пшениці, з, з усіх злаків, які сіяли українці. Зараз, на жаль, трошки проблематично з різноманіттям таких злаків. Для того, щоб дідух був красивим, нам бажано було мати і довгі вусики, і закручену пшеничку, і пряменьку. Ось ми от на станицьких взагалі нашої О Т Г в полях на заготовили, так можна сказати, всякої-всякої збіжжя. І вже осучаснюємо трішечки, додаємо декору такого, як і кермек, сухоцвіти. Ось можете побачити позад мене і сокирки, всі можуть пізнати Миколайчики, чортополох той же. Ми і полин заготували, і кукурудзу, все те, що може прикрасити, власне, такий додати шарму нашим традиційним дідухам.
Пані Тетяно, якщо говорити про сам майстер-клас, з якими емоціями він відбувався, чи багато людей приєдналось і прийшло, аби навчитись виготовляти?
Ну, першочергово це були наші працівники закладів культури, клубного типу, власне, закладу централізована клубна система. Провела майстер-клас так практично наша знана майстриня рогозоплетіння Галина Антонівна Заєць з села Щітки, тому, власне, і в Щітках це дійсно ми вирішили зробити на природі, з гарним настроєм, закладаючи це омріяне. От кожен колосочок має оббиратися від ось такої травинки. І от можете собі уявити, що це, це тільки два невеличких дідухи, які ми змогли сьогодні вам презентувати в екран. Кожна соломиночка, кожна пшеничка має від цієї травинки обібратися для того, щоб гарний ось такий от пучечок зв'язати. І е, більше близько тридцяти чоловік було на нашому майстер-класі. В кожному дідухові є абсолютно всі до одного руки, які перебували там, які доєдналися, які е, доклали свою працю, і теж свої сподівання, свою душу. Е, це, я ж кажу, це невеличка частинка такої нашої експозиції, ми мріємо буде більше. Великі, менші, традиційні, більш декоровані вже осучаснені дідухи. Ми практикуємо, ми навчаємось, і повірте, що ця справа дуже всім подобається. Особливо, коли йде невимушена розмова в праці, це дуже прекрасно, це об'єднання.
Я гадаю, певно, такі заходи будуть і надалі проводитись, чи вже знаєте про наступний? Анонсуйте, якщо так.
Так. Дуже мрію зробити ще ось такий от невеличкий, взагалі то хотілося б, звісно, великий, у нас задумка була і є, сподіваємося, що вона реалізується, все ж таки пленер і фестиваль навіть рогозоплетіння, оскільки в Щітках в нас є осередок, в нас є майстри, в нас є дітки, які займаються в гуртку, які навчаються цьому ремеслу. Мріємо про фестиваль рогозоплетіння, але він такий, знаєте, він дуже е, масштабний має бути в плані підготовки до нього, тому що рогозу треба заготовляти в вересні. От нам майстриня Галина Заєць це все розповідала, і ми вже собі маємо ідею, що наступний майстер-клас наш такий буде безпосередньо по заготівлі рогози і вже виготовленню виробів з рогози.
Нині давня українська традиція виготовляти дідуха відроджується і зробити його зовсім не важко. Переконались в цьому і ми, поспілкувавшись із виконуючою обов'язки директора закладу культури Вінницька централізована клубна система Тетяною Казанською-Гавриш. Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру.
Завжди.
А глядачам додам, що сніп впускав до хати святковий настрій, мир, добробут, затишок. Вірили в це наші діди, віримо у мир і ми.